Чи відчуваєш, що ти потрошку британізуєшся? Ну, наприклад, small talk. Ти вже звикла до нього?
Ні. Для мене це щось страшне. Важко він дається, той small talk. Я можу small talk говорити з людьми, якими я, ну, трошки знаю.
Як твої діти, які вчаться в британській школі, чи вони навчилися small talk?
Вони приходять додому і говорять англійською. Мій найменший син говорить лише англійською. Він українською не говорить. Дивна річ, тому що ми говоримо вдома українською, спілкуємося, і він переважно час був завжди зі мною, в садочок ходив лише на 3 години. І не говорив, не говорив, і потім 3 роки заговорив англійською. Я така: угу, цікаво. Він розуміє дуже добре українську розуміє, я до нього говорю українською, він мені відповідає англійською. Сподіваюся, що пройде якийсь час, і він трошки ще українську теж заговорить.
А для чого?
Що-що?
Для чого їм українська мова в Британії?
Я не вважаю, я не відношуся до тих, какая разніца, на якій мові спілкуємося. Де українська мова, де українська культура, там наша нація розвивається. Ну і, можливо, ми повернемося в Україну, я ж не знаю, як життя складається. Якщо я буду бачити, що, можливо, моя користь в Україні буде більшою, то я з радістю, ну, переїду, повернуся в Україну.